14 лютого романтичні флюїди наповнюють простір, адже цього дня відзначають свято всіх закоханих. У Чернігові його провели в колі талановитих митців міста в музично-поетичному кафе «Закоханий бабак».
Це фактично музично-поетичний вечір, де будуть виступати чернігівські молоді поети та музиканти. Але ми вирішили, щоб воно не звучало так традиційно і трохи формально, тому ми вирішили назвати його не поетично-музичний вечір, а поетично-музичне кафе «Закоханий бабак».
Майданчиком для створення романтичної атмосфери стала Чернігівська бібліотека імені Коцюбинського. Це символічно, адже 14 лютого також відзначають Міжнародний день дарування книги. Тож, об'єднавши лейтмотиви обох свят, організатори розробили програму вечора, в якій тісно переплітаються кохання та література.
Ми придумали таку річ. Якщо людина хоче зробити сюрприз своєму коханому або другу, або просто особливій людині, вона може запакувати свою книжку, принести в бібліотеку і підписати для кого. А потім ми подзвонимо цій людині, і їй буде сюрприз. І ось, власне, маємо валізку книжок.
Окрім цього, в «Закоханому бабаку» також трудився літературний купідон. Учасників заходу, які завчасно заповнили заявку, об'єднали в пари з огляду на літературні інтереси, які вони вказали в анкеті.
Ми згрупували людей за схожими книжковими інтересами, і така буде якби своєрідна книжкова пара. Ми даруємо їм солодкі подаруночки і радимо книгу, яку вони можуть удвох почитати, ну, або по черзі, яка збігається з їхніми книжковими уподобаннями, які вони вказали в анкетах.
Цьогорічний день закоханих багато пар, на жаль, святкують далеко одне від одного. Утім, кохання не знає меж і кордонів. Воно сильніше за будь-яку відстань та обставини. Кохання переможе.